Чи правда, що валютні кредити – це зашморг для людей? Наприкінці минулого тижня ми пообіцяли вам, що обов'язково піднімемо тему валютних кредитів. Саме таке прохання нам привезла наша колега, наша Даша Селфі. Справа в тому, що вона зустріла просто вже таких відчайдушних позичальників біля стін Верховної Ради.
Давав інтерв'ю.
Ви зараз ось це відео можете бачити на своїх екранах.
У нас ми пообіцяли, пообіцяйте нам, що ви будете показувати. Да, ми обіцяємо, ми будемо показувати.
Надеемся, что больше ICTV это никогда не покажет и останется честным телеканалом и покажет, что здесь действительно люди вышли за.
Из нас.
Кто здесь стоит, есть все копии договоров, чтобы не сказали, что мы проплачены или что.
Так, ну бачите, ми все ж таки виконуємо нашу обіцянку, як ми вам і говорили про це ще наприкінці минулого тижня. Ми зв'язалися, зокрема, для початку з людьми, котрі мають валютні кредити і які постраждали від різкого обвалу гривні. Ось одна із таких історій. Давайте ми її подивимося, а потім у цій студії ми складемо спеціальний запит у Нацбанк і проговоримо цю тему із гостею у нашій студії. Увага на екран.
В 2006 году мы с супругой решили взять ипотечный кредит на квартиру. Мы взяли 64,5 тысячи долларов по курсу 5, как 5,05. За 8 лет мы выплатили банку общую сумму, учитывая тело кредита с процентами, около 70 и больше тысяч, взяв 64. Это 350 тысяч гривен. Через 8 лет платежей я остался банку должен, вот они мне насчитали 500 тысяч гривен.
Ну, сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як же можна допомогти цим людям, і беремо сьогодні на себе ось таку місію посередника між Національним банком та людьми. Сьогодні у цій студії ми складемо запит в Нацбанк для того, щоб люди нарешті дізналися, на що їм залишається сподіватися. А допоможе нам у цьому наша гостя Ярослава Авраменко, голова громадської ради при НБУ. Пані Ярослава, доброго вам ранку. Дякую, що ви до нас завітали, тому що тема насправді дуже важлива.
Доброго ранку.
Бачите, люди вже скільки стоять під стінами Верховної Ради і Нацбанку. Ну, поясніть, будь ласка, нам, от взагалі були якісь домовленості між Нацбанком і банками для того, щоб допомогти людям виплатити їм оці доларові кредити, про які так багато вже йде мова?
Ну так, звичайно, Національний банк, він виступив в якості помічника в налагодженні компромісного діалогу між позичальниками та банками, тому що позичальники, вони самостійно, на жаль, не могли достучатися до великих комерційних банків з їхньою дуже складною бюрократичною системою.
Так, але ж врешті, якщо був тоді Підписаний меморандум, так, про там пересмотрення доларових кредитів, то чому він тоді досі не діє? Люди ж все одно стоять далі. Тобто як ситуація зайшла в глухий кут?
Однією з умов, при якій почне діяти меморандум, є прийняття змін до податкового кодексу. Тому що раніше, коли людині робили реструктуризацію і робили прощення частини кредиту, вона була змушена платити з цього податки. І з нового року це 22% від суми прощення.
Так.
Це була дуже велика сума, і тому майже ніхто не робив ніяких прощень. На минулому тижні прийняли вже законопроект у другому читанні і в цілому 0939 стосовно внесення змін до податкового законодавства. І я дуже сподіваюся, що меморандум почне діяти. Ми зараз чекаємо 15 днів, щоб президент підписав цей законопроект і він вступив в силу.
Угу. И сразу после этого всем станет легче, так?
Я дуже сподіваюся.
Хорошо.
Тоді давайте ми просто, от якщо ми зараз починаємо складати запит, який ми відправимо до Нацбанку, як тоді нам поставити перше запитання, правильно сформулювати?
Перше запитання має стосуватися інструкції Національного банку для комерційних банків, для того, щоб вони почали виконувати цей меморандум однозначно, без своїх тлумачень стосовно норм, які в ньому містяться.
Які...
Второй пункт какой тогда вы?
Треба, я вважаю, наголосити на тому, що, незважаючи на те, що меморандум не є законом, він все одно має бути обов'язковим для виконання для комерційних банків.
Так.
Угу.
Чим просто хочу зрозуміти, от зараз ті позичальники, які нас дивляться, от я хочу, щоб їм стало максимально зрозуміло, як їм ще можна допомогти. От щоб вони одразу зрозуміли, що у них вже є якісь відповіді на їх запитання, вони можуть спокійно йти від стін Верховної Ради, від стін Нацбанку і такого іншого. Як їм ще можна допомогти?
Їм можна допомогти через покращення якості правової культури, тому що, на жаль, позичальники не розуміють своїх прав. І для нас приходять на консультацію дуже багато людей, які просто навіть не знають, як написати правильно листа до свого банку з проханням зробити реструктуризацію.
Если сказать рекомендацию более простыми словами, то пусть они пойдут к юристу и более точно разберутся со своей проблемой, так?
Нехай вони звернуться до юриста, який їм допоможе скласти запит до банку у кожній конкретній ситуації для того, щоб їхні права не були порушені.
Если говорить про юристов, такой вопрос. Вот вы правильно заметили, что меморандум не является законом, обязательным к исполнению. Не произойдет ли ситуация, что вот валютные вкладчики потратят силы, заплатят еще юристу за то, чтобы все это правильно сформулировать, отправят документ, им пойдет встречный иск от юристов банков, и все это исчезнет в судебной казуистике?
Для того, щоб не витрачати зайві кошти на юристів, вони можуть звернутися до нашої громадської організації, де в нас є адвокати, які допомагають валютним позичальникам і надають безкоштовні консультації.
То есть есть возможность бесплатно получить юридическую помощь.
Звичайно, звичайно.
Хорошо.
А люди ці зверталися до вас уже? Ну, от ті, про яких ми от показували в сюжеті.
Вони не тільки зверталися до нас, ми постійно у судових процесах виграємо справи проти банків і допомагаємо Позичальникам саме практично. І є вже дуже багато виграних позовів, там, де ми реально допомогли, щоб людей не виселяли з приміщень, поки діє мораторій.
Вот это вот, да, вот хотел спросить.
Ми зробили більше 50 конвертацій в банках ще до того, як меморандум вступив в силу. І дуже багато людей відчули полегшення саме в кожній конкретній ситуації.
Угу.
Але чому ми це робимо? Ми хочемо, щоб було рішення системне і загальне, щоб кожен, не лише той, кому пощастило звернутися до наших адвокатів, мав реальну допомогу, але й ті люди, які є звичайними позичальниками, які не можуть у своїх, скажімо так, районних центрах знайти якусь кваліфіковану юридичну допомогу, могли звернутися безпосередньо до банку і отримати відповідь на своє питання.
Тобто друге питання ми поставимо, коли буде системне якесь рішення цього? Як правильно оформити це зараз в запит, щоб ми записали?
Звичайно, коли це...
Когда ожидать системного решения по этому вопросу, да?
Так, можна запитати у банків звітність стосовно кількості примусових виселень протягом звітного періоду. Це було правильно.
Угу.
Пані Ярославо, от ще запитання, яке хвилює глядачів. Якщо людина вже заплатила, ну, близько 80% від суми кредиту, і більше от вона зараз не може виплачувати. Що з цією людиною буде, з цим кредитом? І чи віддадуть частину грошей, чи залишать там квартиру, якусь нерухомість, таке інше?
Ну, на жаль, я не зустрічала випадків, коли банки повертають гроші, але, скажімо так, банки мають приймати до уваги можливості позичальника, скільки він зараз на сьогоднішній день заробляє і скільки він може віддавати банку. І для цього робляться кредитні канікули або якийсь пільговий період, протягом якого позичальник або виплачує лише тіло, або лише відсотки.
Угу.
Пані Ярославо, от на сам кінець, буквально, якщо можна коротко, що зрозуміли абсолютно всі. От коли тоді чекати полегшення, от яке найближче майбутнє для валютних позичальників? Оце меморандумом, оця тяганина, коли вона закінчиться, коли вже всі відчують...
Вони відчують в той момент, коли Національний банк офіційно дасть роз'яснення комерційним банкам стосовно того, як використовувати меморандум.
Коли це може статися?
Я думаю, що це буде протягом наступних 2 тижнів.
Місяць, два, рік?
У президента, відповідно до 94 статті Конституції, є 15 днів на те, щоб підписати закон, щоб він вступив в силу.
2 тижні. Так.
В законі 0939 написано, що він вступає в силу з наступного дня після його підписання. Ну, з 9 квітня рахуємо 2 тижні.
Вселяє оптимізм, цифра в 2 тижні.
Додаємо 2 дні. Так.
Дякую вам.
Спасибо большое. У нас в гостях была председатель Общественного совета при НБУ Ярослава Авраменко. Те вопросы, которые она нам помогла составить, будут превращены в запрос, который отправится в НБУ, и будем надеяться, мы сможем добиться действительно интересных ответов.
Ну, так, і коли прийде відповідь на наш запит, то ми його зачитаємо в прямому ефірі в нашій програмі, а потім і розмістимо його, опублікуємо на нашому сайті.